Добрий день, слава нації! Всі знають, що в 94-му році Україна віддала свою ядерну зброю і таким чином втратила свою незалежність. І з тих пір її рвали на частини дві впливові сили – США і Росія. Росія хотіла розширити свою територію за рахунок України. Ви ж розумієте, що українці як нація при цьому не враховувалися. У них є ким заселяти цю територію. А США була потрібна зайва точка впливу на Росію на її кордоні. На закритому засіданні Ради Росія-НАТО в Бухаресті 4 квітня 2008 року Путін заявив Бушу, що Україна як держава не існує. Тоді американці зрозуміли, що всі ці плани з паперових цілком можуть стати реальними. Американці попередили керівництво України в обличчі Ющенка про наміри Путіна забрати Крим, а потім і всю Україну. І запропонували своє рішення цієї проблеми шляхом відкриття в Криму американської військової бази, не просто бази, а з ядерною зброєю. Так от, у 2008 році у нас був шанс стати під парасольку США. Це було часи правління Ющенка. Всі знали, що він прозахідний політик. Зауважте, це не розширення НАТО, як про це волала Росія, бо база не міжнародної коаліції, а суто американська. Я вже чую крики, що Росія б цього не дозволила. Скажіть як? Привезла свою ядерну зброю? А хто б їй це дозволив? США, Турція, Англія, Германія. Вони з натягом змогли поставити в маріонеткову Білорусію тактичну зброю замість стратегічної. А як же договір о нерозповсюдженні ядерної зброї? А ви його уважно почитайте. Не можна розміщати ядерну зброю без згоди країни, на теренах якої ви бажаєте це зробити. Україна Росії такої згоди б не дала, на відміну від Білорусі. А порушити договір о нерозповсюдженні ядерної зброї на той час Росія не могла. Вона ще не досягла такого рівня наглості, який має зараз. Тому США могло зробити в Криму ядерну базу, якби Україна дала на це згоду. На той час це було можливо, бо при Ющенка російський вплив суттєво знизився. Путін прем'єр, а не президент. Росія зав'язла в грузинському конфлікті і не має такого впливу, який отримала к 2014 року. А вплив такий вона отримала, тому що Захід проковтнув грузино-російський конфлікт. Але Ющенко вважав, що це все балачки і ніякої загрози не існує. Росіяни всього його переконали, і він чомусь вірив їм, тому відмовив американців. Таким чином, Україна втратила свій останній шанс зберегти хоча б територію. Про незалежність мова вже не йшла з 2094 року. Мова йшла про те, чи стане Україна сателітом США, чи її поглине Росія.
Зараз усі мовчать. Ви думаєте, Ющенко признає свою помилку, яка коштувала життя мільйонам українців? Американці також мовчать. Навіщо їм давати росіянам привід волати на весь світ про американський мілітаризм? Коли американці зрозуміли, що українське керівництво ніяк не реагує, вони розіграли іншу карту. Вони вирішили втягнути Росію в авантюру з Україною. Вони розуміли, що завдяки американській помічі Україні Росія не зможе її повністю захопити, а тривалий конфлікт виснажить Росію. В цьому плані Україна розглядалася як гарматне м'ясо. Ми вас попереджали, пропонували поміч, ви відмовились. Тоді самі начувайтесь. Якщо ви подивитесь економічні показники США і Росії до 2014 року і після, ви побачите, що в США постійний підйом економіки. А з 2022 року завдяки воєнно-промисловому комплексу ще більший швидкий зріст. В Україні навпаки, завдяки санкціям вона вимушена продавати свою продукцію дешевше, а купувати дорожче. У 2023 році Росія вперше нічого не поклала в свою держскарбничку. Скільки заробила, стільки й витратила. А в 2024 році вона взагалі стала брати гроші з держскарбнички. Держскарбничка в Росії велика, але ж не бездонна, колись і вона закінчиться. Поки Росія втрачає, США і Китай завдяки Росії накаплюють свої потенціали. А платить за це все Україна життями своїх кращих громадян. Ось так втрачені можливості, а плата за них кров. Смерть ворогам.